Так, таке питання: в якому режимі М чи напівавтомат фотографувати там, де погане освітлення? Взагалі я рекомендую завжди фотографувати в режимі М, приходити до цього, і професіонали знімають в режимі М. Та? Тобто не може бути такого, що професіонал буде на автоматі. Ну, на півавтоматі може там на початку шляху, але в принципі в цьому немає сенсу, коли ти вже розібрався з налаштуваннями. Наші студенти у фотошколі «Фотограф з нуля» розбираються в налаштуваннях за 2 тижні навчання. Тобто вже на третьому тижні навчання у нас абсолютно всі, а у нас 150 учнів на потоці, знімають в режимі М. Тому краще розберіться з налаштуваннями, і буде вам щастя. Чому треба знімати в режимі М, особливо там, де погане освітлення? Тому що так ви будете контролювати всі параметри, всі налаштування. І, до речі, якщо це в клубі, то вам ще й на спалах треба впливати. Тобто, ну, тут тільки вручну, тому що інакше вам там автоматом воно, ну, фотоапарат вам такого не крутить, тобто або поставить дуже довгу витримку, що у вас будуть змази, або спалах буде дуже сильно пихати. Ну, так що ні, розбирайтесь з режимом М, зручним, це не так складно, як вам здається, і фотографуйте, кайфуйте від своєї роботи.